Погрожують, погрожують підприємцям, погрожують людям. Людей звільняють з роботи, і це все називається тиск. Більше того, якби, з певний час якби, вони переступили межу, вони почали бити людей, якби, бити, залякувати і погрожувати. Це є певна межа. І той, хто сьогодні дивиться на це все, спостерігає і говорить, що все нормально, значить в нього ненормально щось в голові. І ми сьогодні зараз, якби впродовж цього часу звертаємося до правоохоронних органів, щоб вони почали виконувати свої обов'язки, щоб вони почали захищати якби громадян України, захищати їхні конституційні права, права вільно висловлювати свої позиції і захищати ці позиції. Сьогодні ми прийшли під прокуратуру, яка повинна контролювати всі ці органи, і якщо хтось з чимось не справляється, вдаватися до дій, щоб виправити цю ситуацію. Ми приходили вчора, ми заявили про те, що сьогодні ми підемо і ми налаштовані на діалог. Вчора ми закликали представників прокуратури вийти до народу і поспілкуватися з нами, щоб вирішити ці проблеми. До народу! Виходьте до народу!
Ну, я вважаю, що, знаєте, коли хтось боїться, це ознака слабкості. І коли державний орган, прокуратура Житомирської області боїться е, кількох десят людей, які прийшли мирно поговорити і задекларували свої цілі з самого початку, вони закривають двері, то це означає, що ця система вже тріщить по швах.
Зараз ми постукаємо, я думаю, що все ж таки нас мають, мають почути наші правоохоронці, якщо вони є правоохоронцями.
І вони бояться просто своїх громадян. А така влада, значить, повинна піти.
Тому що все те, що відбувається в Житомирі, це
Відомо, ці факти зареєстровані відповідно в єдиному реєстрі досудових розслідувань. За цими всі фактами проводиться досудове розслідування. Здійснює процесуальне керівництво прокуратура міста Житомира. У нас ці факти перебувають на контролі. Якщо е, є якісь запитання, ми готові вислухати представника, готові його зараз запросити до себе і детально поспілкуватися, якщо є якісь ще доповнення до цієї заяви.
Спілкуватись будете дубинками?
Ну, є запитання, що я думаю, що і при людях запитання. Уявіть, два тижні в Житомирі орудує банда, дев'ять випадків, жодної людини не зловили. Ну, уявіть, ну це якийсь Палермо або тридцяті роки.
Друзі, представники прокуратури кажуть, що ну, ми одягнені, вони трохи роздягнені, просять нас сісти за стіл, все ж таки поговорити. Ми погоджуємося на ці умови? Добре, тоді я думаю, ми в складі двох осіб, да, пройдемо їм для спілкування.
Час, на даний час прокуратура області прийнято ваше звернення щодо належного проведення досудового розслідування вказаних кримінальних правопорушень. Процесуальне керівництво у вказаних правопорушеннях здійснюється прокуратурою міста Житомира. Прокуратура області контролюється стан досудового розслідування. За результатами досудового розслідування і їх результат буде повідомлено установленому законом порядку.
Крім того, е, будуть прийняті прокуратурою області міри щодо направлення листа до е, управління внутрішніх справ обласного щодо посилення охорони громадського порядку в цілях недопущення подібних злочинів в подальшому. На даний час все.